Так, друзі, у продажу у нас з'являється Nissan Murano 2017 року, двигун 3,5 літри бензин, повний привід та коробка автомат. Маємо лінзовану оптику, якісне світло, 18 радіус колеса та непогана міжсезонна гума. Фарбований у нас тільки капот, другим шаром шпаклівки по кузову немає від слова зовсім. Корозії також немає. Гарний кліренс у автомобіля. Технічно жодних зауважень на сьогодні немає. Невеликий пробіг 59 тисяч кілометрів. Об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. У нас цікава комплектація. Салончик шкіра світлого кольору в гарному стані. Салончик доглянутий, панорамний дах, люк, вставочки із дерева, безключовий доступ. Повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, електропровода сидінь, є обігрів керма та сидінь, шкіряне мультикермо. 59 тисяч кілометрів, жодних помилок немає. Мультимедіа, камери 360, клімат, підігріви і так далі. Друзі, дуже і дуже гарна комплектація, гарний автомобіль. Він у продажу, придбати можна за готівку, в кредитування або ж лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтесь.